Пахне рідне село,
Пахне рідне село
тишиною лугів,
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
і піснями гаїв.
Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що бачу навкруг, все в мені проросло, все, що бачу навкруг, все в мені проросло, і хлібом, і цвітом, і Прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Ну що, уже хоч щось. Хоч щось.
Тут даже, да, навіть дорожка видно.
Уже проявилася дорожка, да.
Хоч дорожка видно, що була.
Ну, попрацював трохи, да. Порубав, повідпилював.
Ну, як кажуть, дідові шедеври вже закінчились.
М?
Ну, хоча так. Вже добре. Вже добре, вже дякую.
Да.
Ну, цю, звісно, вишню б треба було б прибрати.
Ну, прибереться ще. Ну, вже,
Приберемо. Ну, груша ще є.
Та вона вже пуста, мабуть, чи подивись, є зав'язь?
Ну, зав'язь тут не побачиш, вона ще, а не тільки просинається. Просипається. Просто Її б так чик-чик різанути і омолодити, то вона, звісно, була б зовсім інша.
Ні, ні, все добре, все добре.
Вон пошла ця херня під названием бузина.
Треба подякувати.
Ні, подякувати треба, тому що, ну, хоч
Хоч щось зробив.
Хтось щось зробив. Так, наливай.
Так.
Вітання.
Скажи, Лесь.
Так.
Що ж, да, передаємо вітання.
Вітай.
Так ви ж мене не знімаєте.
А, от.
Да, так прямо ми, да, передаємо вітання. З Карабчиєва. Вітаємо з днем народження.
Від усіх.
Від діда Івана вітання.
Від діда Івана, від нас всіх.
Да.
Да, здоров'я, сили.
Довгих років.
Да, і приїжджайте в Карабчиїв.
І сподіваємося, скоро, скоро миру і скоро ми вас визволимо.
Росіянцям привіт.
Против нічого не каже, зараз
Дзвонила, даже, мабуть, ще 9 не
Так, дід Іван, кажи, сестричка.
А, це Наді?
Да.
Я її вранці поздоровив.
Ну, кажи. Скажи.
Ти кажи, зараз вона тебе бачить.
Сестричко, поздравляю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і самих найкращих побажань
Там таке.
У твоєму такому
Молодому житті.
Старенькому житті.
Середньому житті, правильно, все краще, все краще. Так, баба Галя,
Що я буду казати?
Кажіть, кажіть.
Приїжджайте в гості, картоплю копати.
Да.
Садить.
Кончиться війна, нехай приїде, ти побачимо.
Супер. Краще не скажеш, я вам скажу. Так, хто хоче сказати?
Мальви за вами скучають тут за вікном.
Так, ну це щоб вони не думали, що ми тут голодаємо, то подивимося на український стіл.
І що вона там бачить, Надя?
Да. Зараз він відійшле і вони будуть бачити.
Да, ну отак ми, от, скромненько, але Але от що Бог дав, але Бог
По ресторану.
Ну, Оскара ще ж не бачила.
Бог сьогодні, да. Так, давай Оскара нам ще сюди.
Вон там. Оскар! Принеси, приведи. Принеси.
Так, від самого найменшого члена нашої родини
Є?
Да, є воно.
тепер вітання ще.
Там машинка стоїть, щоб він там не крутив.
А він там буде вишивати.
Так, ну, я покажу, це такий дід Іван був, коли йому було 16, да?
А що він там робить?
Да, от така наша хата, Багата.
Оскар, Оскар.
Кажи, з днем народження.
Привітай бабушку Надю.
Прабабушка.
Прабабушку.
Камера вже і тут.
Пока, бабушка, пока, молодці. Дякуємо, дякуємо за вітання. Так, і вітання бабушки Наді від всіх нас.
Да, від всіх нас.
Це Ніка, це Ніка, Лесіна доця.
Да.
Так, це бабушка Галя, це Леся, це іменинник, я думаю, ні з ким не переплутаєш. Це Толік, це другий Толік.
Колік.
Ну, це Колька, вчорашній іменинник, щоб ви знали. Він вчора народився, а сьогодні А сьогодні ми святкуємо його день народження разом з батьком. Так, це його дружина, чарівна Люда. Це, щоб ви не переплутали, це сестричка Колі, це Віра, це Галя, Толікова дружина, це Лесін чоловік. Вітання передає. Ну, а це їхня красуня доця Ніколет. Супер. Ну, від всіх нас щирі, щирі вітання і Божого благословіння і довгих років життя.
Знов рояться думки, не дають мені спати, у весну запашну, мов на крилах несуть, де малому мені кожен день був як свято, і не знав я тоді, що роки не вернуть. А вони, мов сполохані коні, в синю даль все летять і летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. Рідне миле село, ти у серці донині, хоч давно на цім світі без тебе живу. Споришем заросли ті дитинства стежини, безтурботні літа відійшли за межу. А роки, мов сполохані коні, в синю даль все летять і летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад.
Чом весна відцвіла, в кого маю спитати? Вже й у літа мого не такі кольори. Чом рояться думки, не дають мені спати на дорогах крутих, на шляхах чужини. А роки, мов сполохані коні, в синю даль все летять і летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. А роки, мов сполохані коні, в синю даль все летять і летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад.